Здоровенькі були, бандергеймери, з вами Рулет, і в цьому відео я вам розповім та покажу, як знайти секретного боса гри Death's Gambit Afterlife. Перші загадки про нього гравець може знайти в міграційних камерах Гардетум із терміналів доктора Лоушана, а вперше проявить себе ця істота перед боєм з босом Нестабільний штучний інтелект. Також гравець може побачити проекцію Хьярлохапта чи Хьярлохотепа під час героїчної битви з Ешем. Перед тим як ми продовжимо, давайте поглянемо у записничок гри, що там сказано про цього Хьярлохапта. Створіння невідомого походження із нестабільним фізичним втіленням. Воно ніколи не затримується надовго в одному місці, зникаючи зі спалахом світла та лишаючи після себе частинки попелу двох кольорів. Судячи по всьому, попіл – індикатор часу. Один колір – майбутнє, інший – минуле. Число, що залишилося, визначає, на скільки годин воно перенеслось. Але де саме вимірений цей час? В Сірадоні чи де-інде? Хто його ж знає? І так, забігаючи наперед, скажу, що ось ця замітка – це одна величезна підказка, як здолати боса. І в кінці відео ви зрозумієте чому. До речі, варто відмітити, що назва боса Хьярлохотеп є відсиланням до творчості Говарда Філіпса Лавкрафта, адже у нього був персонаж Ньярлохотеп, втілення хаоса та посланець древніх богів. І судячи із записів в терміналах доктора Лоушана в міграційних камерах, Хьярлохотеп має дуже схожі здібності, властивості і походження. І я вам скажу, це не перше і не останнє відсилання до творчості Лавкрафта у цій грі. Добре, це відео трошки не про те, тому повертаємось до гайду буквально за мить. Усім приємного перегляду. Погнали, бандергеймери! Для того, щоб вперше відкрити та знайти боса Хьярлохотепа, ігровому ком'юніті довелося пройти A R G квест, який підготували розробники на релізі D L C Afterlife. Нам же цього робити не доведеться, адже боса давним-давно додали в гру, його вбили десятки тисяч гравців, і всі підказки є давним-давно в інтернеті. А в цьому гайді я вам розповім послідовність дій і що нам необхідно зробити, аби знайти та вбити Хьярлохотепа. Щоб потрапити на секретну локацію з босом Хьярлохотепом, нам необхідно скрафтити багряне яйце та знайти п'ять фрагментів бога вигнанника. І так, давайте по порядку. Щоб знайти рецепт крафту багряного яйця, необхідно відправитись в іншу секретну локацію. А потрапити в неї можна лише пройшовши гру і лише на фінал A Гамбіт смерті. Щоб відкрити цей фінал, нам потрібно зібрати три печаті Каїр Сіорай. Перед боєм з Вічною нам необхідно мати параметр волі менше ста, убити п'ять героїчних версій босів, перемогти Вічну, власне, в фортеці Каїр Сіорай, а в діалозі Таламуса і смерті обрати сторону смерті, потім убити аватар Таламуса. Пройшовши гру на фінал A, ні в якому разі не починайте New Game Plus, не спішіть. Також я порекомендував би убити боса Еша. Що ж, відправляємось на локацію Collapsing Nightmare, третій чекпоінт.
Це те місце, де Сорен ішов за голосом своєї матері Еверлін перед боєм з Таламусом. І так, на цей раз, досягнувши перехрестя, нам необхідно один раз піднятися вгору і йти кілька разів праворуч, доки ми не знайдемо ось таке от око з ротом. Якщо ми зробимо це до того, як ми вийшли на фінал A, ця кімната буде просто пустою. Це око телепортує нас у необхідну секретну локацію, де спершу ми просто довго падаємо вниз, але не лякайтесь. Приземлившись, ідемо спочатку ліворуч і говоримо там з ящеркою. Через деякий час у нас має з'явитися нова здібність. Отримуємо нову здібність і біжимо у праву частину локації. Говоримо з духами та активуємо чекпоінт у вигляді кролика. Не пропустіть його. Відпочивши на чекпоінті, біжимо знову ліворуч, там має пропасти підлога. Падаємо вниз і проходимо невеличку частину локації з платформінгом до наступного чекпоінта. Відпочиваємо, зберігаємось і біжимо ліворуч. Тут на нас чекає доволі підступна частина локації, яку необхідно пробігти якомога швидше, або на перекатах, або на дешах в повітрі. Інакше висельники вас затягнуть наверх і ваншотнуть. Пробігши коридор з висельниками, потрапляємо у нову частину локації, знаходимо другий том хьярлохотепа і біжимо далі ліворуч, поки не знайдемо новий чекпоінт у вигляді кролика. Дивіться уважно. Знову біжимо від чекпоінта ліворуч, доходимо до гори трупів, піднімаємось по ній і доходимо до нового перехрестя. На перехресті ми будемо заходити у всі три коридори. Спершу я пішов ліворуч.
Тут ми знайдемо першу із трьох змучених душ і рецепт багряного яйця. Потім повертаємось на чекпоінт і біжимо знову до перехрестя. Повернувшись на перехрестя, вбиваємо медузу, отримуємо безкінечні прыжки і летимо вверх. Тут нам стане в пригоді аура із героїчного оплоту, що дає нам потрійні стрибки. Або ж аура із Еша, що дає нам безкінечні стрибки в обмін на есенцію. Продовжуємо наш шлях вгору по виступам ліворуч. На одному із виступів знаходимо змучену душу і далі рухаємося вгору. Дуже обережно та акуратно, за допомогою потрійних стрибків і дешів у повітрі, добираємося до ліхтаря. По ліхтарям вилазимо на дах будівлі і потім стрибаємо на летючі сині кулі. Стрибнувши на кулю, активуються невидимі платформи. І по цим платформам ми залазимо вверх по локації. Вбиваючи літаючих медуз, ми отримуємо безкінечні стрибки, підіймаємось вверх, доки ми не знайдемо острівець, на якому буде темна матерія, а ліворуч ми знайдемо зернятко знань. На цій частині локації все, тому повертаємось до чекпоінта. Тепер на перехресті ми спускаємось вниз і біжимо праворуч. Знаходимо пасхалочку Блейзбол і трішечки повертаємось назад через яму. Нам необхідно буде знайти невидимі платформи, орієнтуючись на маленькі яскраві крапельки, які на них падають. Акуратно стрибаємо по ним праворуч і трішечки вверх, використовуючи подвійні потрійні прыжки і деші в повітрі. Доходимо до чудернацьких статуй, де сидить копія Сорона, розмовляємо з нею і переміщаємось в нову частину локації. Локація просто виносить мозок, але я маю для вас кілька підказок. По-перше, рухайтесь в ліву сторону локації, поки не дійдете майже до краю, але не переходьте через край, інакше ви потрапите до перехрестя на самий старт локації. По-друге, запам'ятайте, хитрожопий розробник вирішив вас трішечки потролити. Ви бачите, рухається фон. Локація, платформи і підлога не рухаються. Це зроблено, аби збити гравця із пантелику. Методом стелі наугад намагаємось знайти першу платформу. Вона буде приблизно трішечки правіше від лівого краю локації. Як тільки ви знайшли цю платформу, одразу помічайте її якимось предметом.
І взагалі будь-яку платформу, будь-яку тверду землю під ногами помічайте або предметом, або викидуйте якийсь там розхідний матеріал. Тоді нам також знадобиться штурмовий дрон, який можна вибити або з локації Гардетум, або, або з міграційних камер. Справа в тому, що лазерний приціл цього дрону впирається в текстури і в будь-які стіни, що дуже нам допоможе в проходженні цієї локації. Використовуючи ці прості інструменти, ми рано чи пізно зможемо пройти локацію та знайти третю загублену душу. Для особливих мазохістів, кому було мало, можна ще поблукати по локації, познаходити різні там пасхалочки, а знайти ще кілька інгредієнтів для крафту та покращення екіпіровки. Ну, удачі вам ще раз кажу. Оскільки у нас вже є рецепт крафту багряного яйця і три замучених душі, можемо повертатися з цієї локації і забути про неї назавжди. У головному святилищі підходимо до Алістера і бачимо, яких ще інгредієнтів нам не вистачає. А нам не вистачає ще очей безодні і потойбічної плоті. Тепер відправляйтеся в обсерваторію Амульвару, щоб підфармити там очей безодні і заодно знайти один із п'яти фрагментів потойбічної плоті, якщо ви цього досі не зробили. Другий шматок плоті можна вибити з такого ж самого круглого слизняка у Алдвінській каналізації. А третій шматок плоті із манекена в Гарде Тум. За четвертим шматочком плоті знову відправляємось у колапсуючий кошмар, третій чекпоінт. Знову той самий лабіринт. Ідемо один раз вгору, двічі праворуч, вниз і ліворуч. Вбиваємо ще одного слизня, забираємо четвертий шматок плоті і відправляємось на загублені острова вирішувати шаради. Саме там знаходиться п'ятий шматок плоті. Загадка перша. Фальшивий Янгол хоче повернути свою зброю. Тут мається на увазі зброя спис Валькірії, який вибивається із Янгола в Алдвіні. Але щоб до нього дістатися, нам необхідна здібність безкінечні ривки. Щоб її отримати, нам треба обігнати Архіваріуса під фортецею Каер-Сіорай, і тоді в кінці шляху ми знайдемо цю здібність. Коли у вас є ця здібність, ви можете відправитися одразу в Алдвін до найпершого чекпоінту, залізти на найближчу вежу, активувати безкінечні стрибки і рухатись ліворуч доти, доки ми не знайдемо арену з Янголом. Повертаємось до загублених островів та загадок. Спис Валькірії необхідно покласти біля підніжжя однієї із статуй, тоді з'явиться ще один Янгол, ми його здолаємо і загадка тоді буде вирішеною.
Вітаю! Перша шарада закрита. Спис можна забрати. Друга загадка нам каже, лише сліпому відкриється істина. Тут нам знадобиться пов'язка на очі. Знайти її можна по дорозі до архіваріуса за дверима в Каер-Сюра, які відкриваються трьома печатями. Одягнувши пов'язку, екран темніє, не лякайтеся, її одразу можна зняти. І знявши пов'язку, ми побачимо, що з'явився важіль. Активувавши важіль, вирішується друга шарада. Третій пазл доволі простий та примітивний, він нам каже від найслабкішого до найсильнішого. Тут нам потрібно вбити мобів в такому порядку. Лівий, правий, центральний. Четвертий пазл навіть не загадка. Все, що тут треба зробити, це кидати варп-сферу через щілини, аж поки ми не доберемося до важеля. Варп-сферу можна знайти у міграційній камері, ви її точно не пропустите. Для вирішення п'ятого пазлу необхідно зробити підношення, а саме книга полум'я, шматок метеориту і жало створіння. Порядок зверху донизу. Найлегше всього дістати жало, воно вибивається із броньованих жуків у лабіринті магістрів. Шматок метеориту можна знайти в ресторані Фрупіс. А от книгу полум'я доведеться фармити з вогняних слизняків біля Фенікса. Усі три компоненти викладаємо в порядку згори донизу. Коли загадка буде вирішеною, компоненти можна буде забрати. Пов'язку для очей можна обміняти на темну матерію, але ні в якому разі не віддавайте пов'язку до того, як ви вирішите шараду. Наступний пазл простіше нема куди, потрібно просто швиденько знищувати зникаючі ящики. В наступній загадці сказано, цей кристал сочиться хворобою. Все доволі просто. Щоб вирішити цю загадку, необхідно використати предмет панацея прямісінько біля кристалу.
Ну і наостанок потрібно запалити три факели, використовуючи вогняну зброю. Нічого складного. Вітаю, всі загадки вирішено. Ідемо забирати свою винагороду, це п'ятий шматочок потойбічної плоті і книга рецептів епічних обладунків, які можна також скрафтити у Альстера. На цій локації також можна знайти другий том Вічної, зробивши підкат під стіну. Ну що, тепер відправляємось скрафтити наше багряне яєчко. Тепер відправляємося в міграційні камери Гардетум. Будемо розблоковувати термінали. Спочатку необхідно розблокувати кодовий замок до журналу записів. Знаходиться він прямісінько перед босом локації. Частини паролю до цього терміналу уважні гравці могли знайти на стінах локації трішки раніше. Розблокувавши цей термінал, ви отримаєте, по-перше, дуже багато нової лорної інформації, по-друге, пароль до другого наступного терміналу, а по-третє, підказку до A R G квесту, який ком'юніті вже давним-давно вирішило, тому з цим не будемо заморочуватись. Далі проходимо через портал неподалік від останнього чекпоінту локації і розблоковуємо другий термінал за допомогою коду, який ми щойно дізналися. Як я вже й казав, щоб вперше розблокувати доступ до боса Хьярлохотепа, ігровому ком'юніті довелося разом колективно вирішити чергову шараду. Підказки до неї знаходяться саме в цій консолі, яку ми щойно з вами розблокували. Остання підказка нам говорить, що наступна портальна консоль знаходиться в іншому вимірі, і для доступу до неї потрібно використовувати пароль Gardetum. Якщо ми введемо в гуглі собачка Gardetum, нас перекине на Twitter аккаунт Gardetum, який спеціально створили розробники для цього A R G квесту. Ком'юніті необхідно було ввести три паролі безпосередньо на цьому Twitter аккаунті. Відгадати їх можна було за допомогою підказок, які містяться на терміналі, який ми щойно з вами розблокували. Спільними зусиллями гравцям вдалося розблокувати всі три замки, і розробник відкрив доступ до боса Хьярлохотепа. Ця вся історія нас з вами не дуже цікавить, нам цього всього робити не доведеться. Нас цікавить, як відкрити ще одну консоль, консоль сім чотири шість, яка міститься в міграційних камерах. Лише розблокувавши її, ми отримуємо гримуар Аль-Азіфа. І тут криється ще одна шарада. В найпершій консолі уважний та кмітливий гравець теж міг побачити підказки щодо розблокування гримуара Аль-Азіфа. У підказці написано про передачу двадцять першого червня дві тисячі двадцять першого року, яку можуть побачити лише жителі іншого виміру. Мається на увазі, звісно, Земля. Що ж, ігрове ком'юніті відразу збагнуло, про яку передачу йде мова, адже саме двадцять першого червня дві тисячі двадцять першого року вийшов перший повноцінний трейлер доповнення Afterlife. Код до гримуара Аль-Азіфа знаходиться саме у цьому трейлері. Він проявляється буквально на долі секунди в моменті, коли нам показують міграційні камери Гардетум.
Отож, пароль до гримуару Аля-Зіфа вісім сім вісім чотири п'ять дев'ять дев'ять. Вводимо його в консоль сім чотири шість і отримуємо гримуар. До речі, він є ще одним відсиланням до творчості Лавкрафта. Він вигадав книгу темної магії Некрономікон або Гримуар Аль-Азіфа. Це взагалі доволі культовий атрибут всієї Лавкрафтщини. Дуже цікаво, що цей гримуар має вимогу до інтелекту лише один, тобто його може одягнути будь-який персонаж, і це не просто так. Екіпіюємо цей гримуар у слот номер два замість дальнобійної зброї і йдемо на пошуки фрагментів вигнаного бога. Справа в тому, що ці фрагменти випадають із невидимих мобів, яких атакувати можна лише за допомогою темної магії цього гримуару. Це був черговий колективний квест для ком'юніті. Гравці ходили з цим гримуаром по кожній локації і спамили заклинаннями. Коли хтось щось знаходив, він говорив про це на форумі або у твіттері. Ця вся інформація зараз є у вільному доступі, тому ми нею і скористаємось. Що ж, вперед на пошуки фрагментів. Перший фрагмент випадає із фантома у міграційній камері неподалік від першого чекпоінту. Другий шукаємо у небесній гробниці Сірада. Наступного фантома варто шукати в лабіринті магістрів. Я тут добряче поблукав, адже тут не працює карта. Четвертий фантом літає у темряві над мостиком у Алдвінській каналізації на захід від ресторану Фрупіс. А останній фрагмент можна вибити на шляху вершників поруч з горою трупів. Вітаю! У нас є все необхідне, щоб відкрити портал до боса. Повертаємось у міграційні камери та активуємо термінал управління порталом. Тепер проходимо через портал і потрапляємо на секретну арену з босом Хьярлохотепом. Біжимо у правий кінець арени доти, доки не з'явиться бог-вигнанець. Після короткої розмови почнеться бій з босом. Бос доволі цікавий та може збити вас із пантелику. Я вам дам кілька порад. Перше, забудьте про зцілюючі пера, обміняйте їх на буст для пошкоджень біля ідола. Адже коли бос переходить у наступну стадію, він у вас краде одну хілочку і зцілюється на фул хп. І так доти, доки у вас не закінчаться хілочки. Також у боса доволі сильний захист від стихійних атак, тому ефективною буде фізична зброя. Як ви бачите на відео, я боса атакував за допомогою падіння метеориту. Ця здібність дається нам по сюжету. Але обов'язково потрібно взяти талант, який робить вас невразливими під час падіння. При переході на наступну стадію бос робить маленьку хитрість, він стрибає крізь час і лишає після себе кольоровий слід. Якщо лишилося, наприклад, три синіх цяточки, це означає, що вам потрібно перевести ваш годинник на П К на три години вперед. Якщо три червоних, то на три години назад, щоб почалась наступна стадія.
І так, секретного боса гри Death's Gambit знешкоджено. Нам дали винагороду темна матерія дві штучки і ауру Хронобрейк. Давайте поглянемо, чи вартувала винагорода цього всього пройденого шляху. При використанні зцілюючого пера час перезарядки зменшується на двадцять секунд щосекунди. Ефект триває три секунди. Таке собі, тоді повертаємось на чекпоінт і будемо завершувати. В цілому круто, що розробник придумав такий квест і змусив ігрове ком'юніті співпрацювати. Задумка мені сподобалася, все доволі цікаво та круто. Так, винагорода виявилась не дуже. Але задоволення від пошуку та знищення цього боса я все-таки отримав. Пишіть, що ви думаєте про це, як вам вдалося вбити цього боса, за допомогою якої тактики. Надіюся, що цей гайд вам чимось допоміг. Дякую всім за перегляд, бувайте здорові, кутусики!